Доброго дня! Сьогодні у нас арт-терапевтична хвилинка для наших учнів. І я розповім вам притчу сьогодні про почуття. Отже, на одному острові мешкали різні почуття: щастя, смуток, уміння, гордість. Любов теж була там. Одного разу всім оголосили, що острів буде затоплено і вони повинні покинути його. Усі виїхали, тільки Любов вирішила залишитися до останньої секунди. Коли острів уже майже пішов під воду, Любов вирішила покликати на допомогу. Багатство підпливло до Любові на чудовому кораблі. Любов запитала: "Багатство, чи можеш ти мене відвести у безпечне місце?" "Ні, оскільки на моєму кораблі багато грошей і золота, і в мене просто немає місця для тебе". Тоді Любов попросила гордість, яка пропливала повз острів. "Гордість, допоможи мені, будь ласка". Але гордість відповіла: "Я не можу тобі нічим допомогти, Любове. Ти вся мокра і можеш намочити меблі у, на моєму кораблі". Любов попросила смуток. "Смутку, будь ласка, дозволь мені поїхати з тобою". "О, Любов, я така сумна, що потребую самотності". Щастя пливло повз острів, але воно було наскільки щасливе, що не почуло навіть того, коли голосно кликала його Любов. Раптом вона почула зі сторони чийсь голос. "Любове, підійди, будь ласка, я заберу тебе з собою". Це був худий, сивий, старий чоловік. Любов була так переповнена почуттям радості, що навіть забула запитати у старого його ім'я. Коли вони прибули на землю, старий пішов. Любов побачила на березі знання і запитала її: "Хто був цей старець, який мені допоміг?" "Це був час", відповіло знання. "Час?" перепитала Любов. "Але чому саме час мені допоміг?" Знання мило посміхнулося і відповіло: "Саме тому, що тільки час здатний зрозуміти, настільки любов важлива у житті". Дякую за увагу. Бажаю хорошого дня.